Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк. У нас таке нове надходження Peugeot 2008 в червоному кольорі. Обладнаний двигуном 1,2 бензин, автоматична коробка передач, система переднього приводу. Взутий 16 радіусу литі диски, гума в гарному стані. По ЛКП нарікань немає. Є задня камера, великий панорамний дах, рейлінги, повторюючи на дзеркалах. Перейдемо до салону. Карта в гарному стані, сидіння під чохлами. Також гарний стан. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Повний електропакет, мультикермо, датчики світла та дощу, така приборна панель, заявлений пробіг 90 тисяч, система мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму їзди, селектор КПП. Отакий у нас панорамний дах. Якщо зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк».